Привіт усім! Усіх рада вітати. Так, друзі, ми сьогодні маємо п'ятницю. У нас на дворі похмуро, але поки що дощу немає. Похмуро і е, тепло, доволі тепло. Друзі, хочу всім щиро ще раз подякувати за привітання. Привітань прийшло стільки багато, що я ніяк не очікувала, що така велика кількість людей мене дивиться і таких добрих, позитивних, приємних слів я прочитала, що ну, просто була в шоці. Дуже щиро вам дякую, друзі. Кожному, кожному. Це приємно, це дуже сильно приємно. Так, вчора було день народження, сьогодні звичайний простий день. Я щось прихворіла. Прихворіла, зранку чую температура, горло болить. Це якийсь вірус, я не знаю. Ну, тим не менше. Помаленьку випила таблетки, випила собі на воду, таке зразу на воду даю, знаєте, щоб як вип'ю рано вечір, то стає вже трохи легше. Навіть три рази на день п'ю, якщо на початку стає легше. А якщо той період трошки перетягну і не вип'ю, то на воду, все, затягне вже надовго. Так, зранку побігала трохи, відправили ми братові посилку, в основному з ліками, бо теж там захворів, тому відправили. А зараз маю стільки молочки, стільки треба переробити, бо я готувалася до дня народження, вчора не переробляла, вчорашнє, сьогоднішнє зранку, і стільки маю багато. Зараз, друзі, перероблю молочку і тоді вже буду відпочивала, бо, бо щось береться до мене хвороба, розумієте? Що мала після дня народження багато мати енергії і сили, тут вірус підхопила. Ну нічого, я вдома. Я вдома, я вилікуюся, нічого страшного. Ну що, беремося до переробки молочки. Отак стою і дивлюся, думаю, зараз от-от буде дощ. Навіть козів не виводила, на двір дала їм всередині цього зеленого і стоять. Зараз почнеться. Давно не було. Вже й не треба того дощу, ну але що зробити? Як я кажу, що Бог дає, то треба приймати, треба дякувати. А таке, дощ, сонце, то нічого не важливо. Ну що, гайда, розпочинаємо п'ятницю.
У мене молоків, друзі, купа. Тут сир один відігріваю, тут зараз квасне молоко буде другий. Спочатку до сиру, тоді вже до молока солодкого беруся. Далі за молоко взялася, переганяю молоко, купа тих молоків.
Зараз все пережену. Вийшло в мене літра і майже половина. Ще б чуть-чуть. Та трошечки, то би півторачка була. Так, друзі, я собі розкалатала. Отаке во щось п'ю від... Боже, яке воно дороге, триста сорок вісім, навіть не бачила. Ну, десять саше, собі уявляєте? То тепер, знаєте що? Тепер невигідно хворіти. То тепер дуже невигідна справа, бо дуже дорогі ті лікарства. Я на повному серйозі кажу, навіть не жартую. Це ще хворіти, ще півбіди, а не дай Бог якоїсь операції чи що, то взагалі. Добре, друзі. А сиру скільки в мене вийшло, ще є. Ціла велика така метниця сиру, тут десь кілограм три, а може чотири. І ще висить, ще відсіджується. Воду поміняла квіткам. А ну тут нема води, тут е, така губка є, але я все одно наляла холодної води. Боже, друзі. Буду ходила, тішилася тими квітками вже поки не зав'януть. Буду ходила і тішилася, і нюхала. І от кажуть, е, марна трата грошей квітки. Ну так, але це інвестиція в жіноче щастя. Бодай на тих кілька днів, поки вони пахнуть, цвітуть, стоять в хаті, жінка буде ходила і буде нюхала. Чоловік того не бачить, а я вам кажу, так як є. <laughs> Находить, нюхає, поки вони не зав'януть, поки вони не викинеться їх. Ходить, нюхає коло тих квіток, тішиться коло тих квіток і має гарний настрій. А гарний настрій в жінки, в мами буде гарний настрій для всіх. Так воно є. Так, і що? У нас дощ? Але це вже половина восьмої. О, випустила ту зозульку. Він вчора був закритий, друзі. Я трошки поспала, але все одно, певно, має температуру, треба зміряти. Чую гору. Вчора його закрили, бо прийшли гості. І він би покусав. Він гавкав, гавкав, він чув, що є люди в хаті. Гавкав, гавкав, але я йому дала там пити, їсти і казала, в тебе народження там, сиди. Сиди закритий. Потім вже як гості пішли, то випустили його. Але трохи сидів, ну а що зробити? Що з ним зробити? І ми маємо дощ. Ну що зробиш? Але тепло. Дощ падає, але тепло. Не зимно взагалі. У мене горло болить, горло і відпевно температура є. Який у нас дощ, ай-яй-яй, що більше? Що більше? Знаєте що, друзі, в нас цей на пай цукор дають. Дали цукор, чоловік привіз. Вас дають цукор на пай? Пишіть, в кого що дають на пай?
Нас дають цукор. Я знаю, що навіть е, є таке, що дають крупи, олію дають. Ну, такого в нас не дають. У нас дають зерно і дають е, цукор. Ось сьогодні чоловік поїхав, забрав цукор. Ну і то добре, бо не купляєш мішок цукру. Я навіть не знаю, ми вже не купляли років, ну взагалі, дуже багато, дуже багато років ми не купляли цукор. Я без поняття, скільки він коштує навіть. Все дають на пай і все вистачає, і це. Ще той лишається з попередній, так, без там того року. Колись багато закруток робили, багато компотів, а тепер вже ми так не використовуємо. Ну, хіба там варення робимо чи що, але щоб як колись цукор йшов, ішов, ішов. Ні, так вже нема. Але все маю свій цукор. А знаєте, що мені багато йде? О, мені то йде, бо я ці печиво роблю. Все печу, печу. То мені трошки більше йде. Хоча і той мішок, що раз на рік дають, і мені вистачає, і ще лишається, ще так, тобто попередній ще є. Так що і то добре. А, Данеска йде в зал. Зразу тато його підвезе і зразу вигрузять той цукор. В зал далеко, друзі, він ходить. В саму Теребовлю, ну, да, аж за Теребовлю, можна сказати. Далеко. Ну, але, що другий день, в зал як отче наш, ніколи не пропустить. Хіба би вже такий дуже слабий був. А так, що б не було, навіть якесь свято, що він все одно піде в зал і все. Добре, цукор вигрузили, слава Богу. Та й усе, друзі, такий день. Вона вже сушиться в хаті, бо та холодно, на дворі дощ, не висохне, виставиш на двір, то вже буде полускалося і полускалося ще скільки раз. Ми вже привикли тих дощів. Цілий квітень, цілий травень постійно падає, падає. І холодно. Раптом тих два дня, тих було двадцять першого, двадцять другого було тепло, а то все решта холодно, холодно. І дощ. <laughs> Все по стандарту. Добре, друзі. Ось такий сьогодні незмістовний, без будь-якої роботи. Що ми сьогодні? Молочку переробила, нічого не готувала, бо стільки в холодильнику всього є після дня народження, що навіть нічого не приготувала. Треба доїдати, що є, ні? Ну а що це все пере... <laughs> переводити продукти, нема що. А ми знаємо, що вона захворіла. Я нічого, допила таблетки, долікувалася, що зробити. Ще раз всім дуже сильно дякую за поздоровлення. Дуже-дуже дякую. Поздоровлення зараз якось біля восьмої, а все одно ще йдуть, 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 пишуть і пишуть, і пишуть. І знаєте, що я замітила?
Ну, є люди, з якими я просто спілкуюся. Є, я їх прекрасно знаю, знаю, що вони як не пишуть там день-два, я вже починаю переживати, що сталося, чи все добре в тої людини. А є люди, які вже, ну, десь колись дуже рідко пишуть. І от сьогодні, і вчора написали всі. Ті, що рідко, ті, що раз в рік, і ті, ті, що кожен день, написали всі. Певно, ну, всі, хто дивиться. Це так приємно, я вам не можу передати. Ну, дуже, дуже, дуже мені приємно. Класно. Добре, друзі, всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Па-па, до завтра.